Дід Панас стоїть на подвір'ї з новою лопатою, блищить, як дзеркало.
Оце лопата. Не лопата, а дівчина з міста, хромована, блискуча.
Дід Панас починає копати грядку, посміхається до вух.
Копає, як по маслу. Мабуть, то любов з першого копання.
Він гладить лопату, наче то кішку.
Ти хет моя залізна мрія. Ніяка Маруся мені більше не треба.
Заганяє лопату в землю, і вона застряє в корінні. Панас тягне її з усього духу, як свою Марусю за клуб, коли був молодий. Так тягне, аж очі вилазять. І випадково лопата виривається і влучає йому по лобі.
Ой, от і поцілунок, з пристрастю.
Дід сидить з льодом на лобі й шепоче до лопати.
Ну нічого, мила. Всі великі почуття із синяка починаються. Дід Панас – кохання, що копає глибоко. Підпишись, якщо теж любиш городи.